І знову Крістал Пелес. Всім привіт, ви на каналі Народний Плей, і сьогодні у нас одна восьма фіналу проти Крістал Пелес. Англійці думають, що вони фаворити, але ми покажемо справжній український характер. Пиши в коментарях, чи зможемо ми пройти Крістал Пелес, став лайк, підписуйся на канал та приємного перегляду. І як же я не хотів грати з ними саме в одній восьмій. Я був би радий зустріти їх в півфіналі, фіналі або ж в чвертьфіналі. На відміну від Шахтаря, з суперниками нам не щастить. А на перший поєдинок Нещерет у воротах, справа в захисті Караваєв, зліва Дубінчак, в центрі Михавко та Попов, центральні півзахисники Шапаренко та Піхальонок, під форвардом Буяльський, справа Анхель Торес, зліва Кабаєв, на вістрі атаки Едуардо Гереро. А ви не забувайте за лайк. Ну, пожалуйста. Дякую. Ну що, погнали? Кабаєв. Проходить передача на Буяльського, і тут Буяльський. Ух, як далі віддав на Гереро. Гереро вже в штрафній пробиває і Дін Хендерсон. А це було дуже близько. Караваєв на підбиранні. Підлаштовує під удар, тут підкат і дуже небезпечний штрафний. Вау! І це навіть пенальті. Але є одна велика проблема, я не вмію бити. І Піхальонок розбігається. Пробиває, і Динамо забиває. Як же легко входить в штрафну Піно і Нещерет. Навіс пробиває Ндіка. Як же це було небезпечно. На Дубінчака, то ліворуч на Кабаєва. Кабаєв набирає швидкість. Обігрує першого. А давай пробий. Ух. Гереру! Ну і будь ласка, це два нуль. Цього хлопця ми дуже знаємо. Дуро. Удар Нещерет пробиває та забирає до рук, але там був фол. Жовта для Попова і плюс дуже небезпечний штрафний біля воріт киян. Сар буде пробивати. два один. Сар вже в штрафній, передача на Піно, Нещерет. Як же вони нас возять. Муньйос. Муньйос стелиться в підкат, наш гравець Дуро пробиває вище воріт. Михавко помиляється, Дуро. два два. Боже, що зробив Михавко? А як же добре все починалось. А перший тайм позаду, рахунок два два. Набирай, набирай, набирай. Тут навіть порушення не було. А замість Попова вийде Тіаре. Бражко замінить Піхальонка. Центр на Шапаренка, Шапаренко на Едуардо Гереро, Едуардо Гереро, удар! Вище. Яка пожежа біля штрафного майданчика киян. Команда вже там буде пробивати, Нещерет тягне й контратака киян. Ідеально відігрує Кабаєв. Далі на Гереро. Едуардо Гереро на швидкості тікає від захисників. І один на один проти голкіпера пробиває та виводить киян вперед.
Нарешті, нарешті підловили Крістал Пелес на помилці та забиваємо третій. На Гереро, Гереро на Анхеля Тореса, Торес праворуч. Як же ж то Торес тут побачив Бражка? Бражко на ударній позиції пробиває поперечка. Гереро від... відібрав, не забив. Після пропущеного просто Крістал Пелес поплив. Вартон. Навіс в штрафну під удар для Дуро. Мене навіть освітлення вимкнулось. Бленуце. На Бражка. Бражко буде пробивати. І фінальний свисток: київське Динамо перемагає Крістал Пелес з рахунком три два. Ну і після першого поєдинку ще зовсім нічого не вирішено. Перевага в один м'яч – це зовсім не перевага. А на матч відповідь з перших хвилин вийде Волошин, Бленуце та Тіаре. Передача на Дуро, Дуро пробиває в руки для Нещерета. Дуро знову в штрафній. Точність ударів просто зашкалює. Переведення ліворуч, там Піно перший на м'ячі, Дуро знову в штрафному майданчику пробиває з гострого кута та рахунок нуль один на користь Крістал Пелес. І три три за сумою двох матчів. Біжи, рідний, біжи, рідненький. Прострілює. Бленуце! Як ти не забив? Бленуце. Яка ж передача на Тореса. Торес в штрафному майданчику пробиває. Шкода, що Буяльський не був трошки ближче до голкіпера. Дуро, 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 Дуро. Пробиває. Ну, Крістал Пелес вже попереду за сумою двох матчів. А тим часом перший тайм закінчено. Замість Піхальонка вийде Бражко, замість Бленуца Едуардо Гереро. Навіс. Будь ласка, виграй, Лакроє, пробивай Михавко. Витримати треба цей тиск, а замість Тіаре виходить Попов. Треба трошки відновити захист. І удар головою від Лакроє повз ворота. А тут Волошин. На хід Буяльському. Давай, Буя. Е, в офсайді. В мінімальному офсайді. Дубінчак. Ой, туди на Буяльського, прекрасно. Давай, Віталя. Обігруй. Шапаренко. Пробивай! Такого моменту може більше не бути. І Буя навішує. Удар від Михавка в руки для голкіпера. Вартон. Ліворуч Єремі Піно проти Дуро Нещерет три нуль. І, схоже, все закінчується. Ярмоленко замість Тореса та Яцик замість Шапаренка. І залишається двадцять п'ять хвилин. На останніх хвилинах, тому чому, як не зараз. Удар по воротах. Нещерет забирає. Давай, Андрій Миколайович. По правому фланзі.
На класі. Передача. Удар Бражко. три один. Ну, плюс-мінус додатковим часом ще двадцять хвилин. Як же добре, що я випустив Ярмоленка. Пас на Камаду, Дуро. Дуро на ударній позиції б'є, Нещерет тягне. Соса в штрафному майданчику пробиває. Нам треба забивати, а не пропускати. Бражко на Буяльського. Буяльський на Гереру. Ідеальний пас. Едуардо Герреро. І кияни зрівнюють рахунок за сумою двох поєдинків. Бражко відбирає контратака киян. Буяльський. На Герреро. Пас проходить. Едуардо Герреро. Це три три. дев'яносто плюс третя хвилина матчу. Кияни попереду за сумою двох поєдинків та проходять до одної четвертої Ліги конференцій. І фінальний свисток кияни в одній четвертій Ліги конференцій в дуже в драматичних поєдинках все ж таки дотягнули до кінця, дограли в цих епізодах та проходять далі. А окрім київського «Динамо» одну четверту проходить А З, Донецький Шахтар та Спарта Прага. А я думаю, що цей камбек заслуговує на лайк та підписку. А в чвертьфіналі на київське «Динамо» чекає А З. Також Шахтар зіграє проти Спарти, АЕК проти Райо Вальєкано та Фіорентина проти Майнцу. Також цілком можливо, що київське «Динамо» та донецький Шахтар зіграють між собою в півфіналі або ж у фіналі, якщо ж туди пройдуть. А ти не забудь поставити свій козацький лайк, підписатись на канал. Ну а з вами був Народний Плей. На все добре.